На цьому відео бійці 7-го окремого батальйону «Арей», які увійшли до села Нескучного. Його воїни звільнили 11 червня. Штурм тривав 3 дні.
Це був такий важкий контрнаступ. Цей штурм, якби, ну, я думаю, багатьом хлопцям запомнився. Ну, було тяжко. Вони переважали, ну, тим, що вони переважали кількістю. Кількістю вони чекали якби техніку, що ми на техніці зайдемо. А ми якби, ну, зайшли своїм ходом. Це були якби 3 дні, майже 4 дні штурму безперервного, можна сказати так.
Боєць з позивним «Мазур» на фронті з 2017 року.
Це був зараз уже третій бат Української добровольчої армії. Це окрема тактична група «Волинь».
Де це було? Де ваша позиція?
Мар'їнка, Донецька область, Мар'їнка. Ну, мені допомагає якби те, щоб швидше закінчилася війна. Якнайшвидше ми їх вигонимо, тим швидше ми повернемося додому.
Військові на позивні Фрузя та Марчелло – водії. Їх завдання – вивозити бійців на позиції, доставляти боєприпаси та евакуювати поранених побратимів.
В будь-який день, в будь-яку ніч, і все, без різниці. Сказали, що все, 300, 200, сіли і поїхали. Днем не можна, бо сразу машини або спалять, або підірвуть. І кабами вон теж стріляли прямо на глазах. Зірвалася. Одна не зірвалася ззаді, а друга спереді машини. Страшне, ну, що зробиш.
Найважче це бачить, коли твої побратими тяжко ранені. Це, ну, для мене це саме страшне. Бо ми з ними, ну, все якби разом робимо, живемо разом, обговорюємо плани, все робимо разом.
Доводиться возити і полонених росіян. Кажуть, найбільше їх було при звільненні Нескучного.
Я спілкувався з ними, що ви тут робите, ну, яка у вас ціль, ну, що ви хочете, це ж чужа земля, це ж не ваша. Вони кажуть, нас заставили. Ну, понятно, що вони будуть обманювати. Там герої в тіктокі знімають, що вони круті. А тут як Арей прижав їх, то починають плакати.
Плакать?
Ну так. Да. Ну ми їх не обіжали.
Фрузя має понад 9 років військової служби. На фронт пішов добровольцем.
А війна помінялася. Геть помінялася. Тут вже приміняють усе. Тоді в то время тактики, автомати, пулемети десь там били, то котли були якісь, непонятно теж чого і як вони случилися.
Не то. А зараз вже дуже опасно і страшно, приміняють усе.
Марчело – один з тих, хто повернувся з-за кордону після початку повномасштабного вторгнення та пішов на фронт добровільно. Минулого серпня долучився до оборони Миколаївщини.
Я вже багато чого навчився, багато чого знаю. Є страх завжди, але вже ти знаєш, що тобі треба робити, коли обстріли, коли які снаряди, коли летять, коли від яких треба. Мене зараз найбільше смущають це каби. Ну ти просто не знаєш, що від них робити, ніде не заховаєшся. Ну, керовані авіабомби. А так вже осколки, там гради, танчики, це вже міномети, це вже.
Це вже так, мелочі, да.
Сьомий окремий батальйон «Арей ОДА» сформувався рік тому. До його складу увійшли воїни, які мають бойовий досвід ще з 2014 року.
По суті, легалізований в структурі в системі тероборони, 129-й бригади тероборони. Чисельність батальйону більше 500 людей. Батальйон постійно, ну, більше вже, ну, як батальйон, то більше року часу виконує бойові завдання, накази командування на різних напрямках фронту.
Військові щодня наступають та кажуть, що роблять усе, аби український прапор підняли у всіх захоплених населених пунктах. Юлія Слабінська, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.